Так, та я маю такий старий телефон. О, зараз чекайте, я його десь положила, тут навіть не знаю де. Стільки кишена. Мені вистачить того телефона. Я що нині живу, а вечір можу вмерти.
Так, Стефанія Жеребецька реагує на запитання, чи хотіла б сучасний смартфон за вакцинацію. Жінці сімдесят дев'ять. Живе вона в селі Задебрі, яке трохи більше, ніж двадцять кілометрів від Львова. Та щодня їздить до обласного центру на роботу. Працює прибиральницею, бо пенсії на все не вистачає.
Мені телефона того не треба, бо я вже стара. Ліпше би на лікарство давали, квартиру у Львові є такі люди оплатити. А афон, ну я де з тим афоном піду?
Бустерну дозу вакцини сьогодні отримала сімдесятирічна Марія Гаврушко. Та каже, робить щеплення не за винагороду.
Та де вони дадуть гроші? Те, ті смартфони, то, то добре, якби дали, але то ліпше. Я навіть ще ті гроші за вакцинацію не взяла, бо нема на що їх, ті гроші, ну, телефона немає такого. Найдуть, дітям дадуть сиру там, якщо не дадуть так. Ті дідоми, що є хворі діти. А я знаю, а що мене то спасе? Я вже старша жінка.
А от пенсіонерка Галина Баран вакцинуватися не хоче і каже, ні безкоштовний смартфон, ні пільговий мобільний тариф її не переконають.
Ні, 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 мене то не, не строїть. Я не вакцинована, я не буду вакцинуватися, мені то не треба. Наведу ліпше на лікування людям старим, а не на смартфони. А лікування ліпше. На що на смартфони? На що воно мені той смартфон? Я, я навіть хотіла, на що воно мені? Маю такий телефон старенький і все.
За словами начальника обласного управління з питань цифрового розвитку Максима Столярчука, приймати заявки від людей почнуть у квітні. Зробити це можна буде онлайн або у ЦНАПі. Для цього потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та сертифікат про вакцинацію. А отримати смартфон ті, хто старші шістдесяти, зможуть вже у липні-серпні. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.